Значить, ми в хазяйстві Захар Агро, Сергій Чайка, власник. Сережа, скільки ви вже працюєте на сушилці?
На сушилці на Pedrotti працюємо два роки.
Ви почали з якого палива?
Е, дізеля.
Що було у вас, як з розходом на то, по тому році?
Е, на той, на той, на, на той рік мене все, все влаштовувало. Е, дізель вартував двадцять вісім гривень. На сьогодні, на, да, на, по цей рік п'ятдесят три і пілета чотири літом, зараз п'ять гривень.
По, то, по тому році можна було вижити ще, так? Да? Зараз п'ять.
Да.
Е, останні заміри, при якій погоді, який був розход на пелеті?
Е, от трьох до чотирьох кілограм е, на тонну відсоток.
На сьогоднішній день, можна сказати, з ефективністю економічною.
М, Нормально, не считав, но прибыль обалденна.
<laughs> Це ви перший рік з котлом.
Да.
Як персонал з, з управлінням котлом справляється?
Справиться любий.
Справиться любий. Сложностей немає.
Да. Нема, ну, набираємо е, ваше господарство регулярно. Павла непосередньо. Він конкретно в десять вечора, в одинадцять вечора підказує, те не так, те так, те так.
Це важно. <laughs> Це важно.
Це, це, це важно, чесно, що він, ну, що двадцять чотири на сім е, на зв'язі.
Да, тому що то, що ми поняли, обладнання може бути красиве, якісне, воно може бути хорошо працювати, але коли немає кому позвонити і вчасно спитати, проконсультуватися.
Воно мелочі, мелочі. Ну, коли ти починаєш, ти алло, як отам, ага, давай отак, отак, отак.
Сереж, з аспірацією, ви зерно попередньо чистите чи після сушки?
Ні, а, а чистить сушка. Вона ж може чистити, що хоче. Може і кукурузу витягнути сюди в аспірацію.
З якими культурами вже мали досвід по сушці?
Е, двома. Сонях, а трьома. Сонях, соя і кукуруза.
Як з соняхом справлялися?
Вообще без проблем. Всегда на дизелі переживав від прямого пламені, від возгорання. Зараз е, ця проблема исчезла. Е, возгорання не може бути, то що воно туди не попадає пряме плам'я, а попадає тепло. Те...
Ми не так нагріваємо конструкцію сушарки, да, за те, що, тому що коли горелка непосредственно там, все-таки конструкція нагрівається, да, це ми теж замітили.
Да, да.
По самой сушилці,
Е, в, цьому, в, цьому, в цьому году, е, вона в тому году пересушила п'ять з половиною тисяч.
поломки, остановки,
Е, в цьому году запустились на соняху. Сонях був дуже грязний, е, із строя вийшли ремні.
ремні.
Оце і все. За, за рік, що ми поміняли. Мастим кожну сушилку, кожну, ну, кожну партію.
Ви, ви грузите манітухи, да?
Да, Амкадор.
Погруз. Когда?
Він успіває?
Успіває.
Угу.
Якщо чиста хороша кукурудза, загрузка сорок п'ять минут цієї сушки происходить.
Ага. Самі накривали кришу.
Да. Криша бомба. Чоловік е, висоти боявся. Каже, я наверх не полізу. Так кажу, роби знизу. Каже, як не підійде. Кажу, міряй хорошо. Він поміряв хорошо, два дні варив, тоді краном підняли, чітко підійшло.
Ну, це десь е, ефект той же самий, але в три рази економія від просто заводської, заводського, заводської пропозиції по накриттю.
Ну, оце в- завартувало мені двадцять чотири тисячі. вісім тисяч робота, вісім тисяч е, матеріал і железо. Ну, коротше, двадцять чотири тисячі.
Ну, а там би до двох тисяч євро по нинішнім ценам було б тільки тент. І то він, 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 він не працює так, як треба, а оце от, то, що продувка є, от це то, що треба. Хорошо, скільки на сьогоднішній день кукурузи вже
Цей сезон е, дві тисячі двісті.
переробили, да? дві тисячі двісті в тому, п'ять з половиною, скільки ще?
п'ять з половиною. Е, в цьому році три.
Три. І того ми, грубо говоря, десятка, не вважає ще сою і сімочку.
Да, ну сої, сої, соняха небагато, тисяча, мабуть, а сої там триста, мабуть.
Це за, за, за два сезони.
Це в цьому сезоні. В тому сезоні соняха, не пам'ятаю, чотириста десь так.
Угу. Е, по узлам ізнос і ще дозволяє далі працювати?
Е, не звертав уваги, сказали п'ятнадцять тисяч, е, от працює шнек, поки не зазираю, дивлюсь п'ятнадцять тисяч. Ну, дивився, скривали в цьому году, наче, наче все, все як має бути.
Все нормально. У нас, в принципі, це якби то, що нам дає завод-виробник, то, що ми бачимо по господарствам, удивляємося, але є господарство, яке працює, працювало тільки на кукурузі, там тридцять тисяч шнек виходив.
Е, з охладителем или без?
З охладителем.
Правильно, то що якщо немає охладителя, у нас виходить шнек е, ли- лишнє робить.
Да.
Е, Якщо за сутки взяти там три, три цикла, три-чотири цикла, в залежності від вологи, то ну, він сорок минут на охлаждення йде, ну це
Угу. Да, да. Не, ну з охладителем тебе понятно, вона в будь-якому случае вигода, це і більше, і ресурс трошки довший. По, по якості зерна.
нема питань, не б'є, не дробить, не очищає, все, все чітко, таке відчуття, наче після ка зе ес.
Ви е, соняшник з-під комбайна засипали?
Да.
Без очистки попередньо?
Воно, куча. Оце одобрала сушка.
Угу. І на виході по, по сорності вопросів немає.
Да, нема.
Е, тобто е, по, по вологі ми маємо результат. Ви, ви вже продавали в цьому році.
Да.
Е, питань немає по лабораторним показникам.
Нема. Нема.